Гаєм, гаєм зелененьким ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький.
У нас колись була така розмова, почали один одному говорити, що у кого на похоронах ми будемо робити. І от Валентин, один із тих, який також був присутній на цьому, і казав: я хочу, щоб на моєму похороні ви мені заспівали Довбуша. На кожному вишколі в тризубівців є така традиція запалювати вогонь на початку вишколу. Перша пісня, яка звучить, це пісня про Довбуша. Валентин Шелбі дуже її любив, і от він цього захотів, а бажання побратима на його похоронах для нас закон.
Ще повстане Прикарпаття.
Це є мій синочок. А це я купляю завжди цукерки, які він дуже любив. І коли приходять до нас гості, ну, ми його пригощаємо. Їх, мені здається, що ну, я даю їх, пригощаю його, в першу чергу його. Він не любив сльози. Я знаю, що він такий був. Просто я не можу прийняти правду для себе і все. Знала, що ви прийдете, я поховала. А так я, я кладу так, отак. Мені хочеться жити ним і навіть спати з цим, з цим одягом. Я тішуся, що оце в мене є. Це лишилося, оце хлопці мені передали з війни. І два місяці я не могла розібрати сумку, щоб наважитися. Ну, але змушена була, бо я ж розуміла. З самого дитинства в нього було привито цей патріотизм. Він дуже любив Україну. Це є фотографія, що він був малий і вже в воєнній формі. Мав любов до зброї. Дуже любив в школі предмет історію, особливо тему УПА. Потім, коли він пішов вчитися в п'ятнадцять років після дев'ятого класу в училище, то він познайомився з хлопцями з Тризубу, до якого він хотів дуже вступити.
Він долучився в дві тисячі двадцять першого року в, в травні, два дні після повномасштабного вторгнення. Організація оголосила про збірку, куди з'явилися всі бійці з нашого округу. І от була у нас така неформальна розмова з побратимами. Так, якщо зараз будуть нас кудись відправляти або комусь пропонувати їхати кудись, я, я підніму руку. Валентин один з перших людей, які просто підняли руку.
У випадку з другом Шелбі Це якраз було таке нав'язливе бажання мобілізуватися, тому що кожного дня він підходив і говорив про те, що він готовий, він хоче, тому що треба розуміти, хлопці юного віку, і не завжди ми намагаємось мобілізувати людей для того, щоб поставити там галочку, що Тризуб мобілізував таку-то кількість людей.
Він не за себе більше, бо він боявся за те, що зараз прийдуть сюди, ворог прийде на, на територію Західної України і приймався дуже сильно за батьків. Він просто не міг стояти осторонь, не міг просто закрити на це все очі, сказати: ви повоюйте, я почекаю. Був веселий, з ним легко було говорити, особливо дівчатам.
Що думаєте, що я тут пішки ходжу, та?
Завжди перші. Його теж сорок шоста бригада десантно-штурмова.
З січня двадцять третього року він підписав контракт.
Він пішов у сорок шосту бригаду десантно-штурмових військ. На той час йому двадцятий рік ішов. Коли вже підписав контракт, то після навчального центру в Житомирі він їх кинули на Бахмут, в саме місто.
Коли був, воював в Бахмуті, отримав, це було вроді травень місяць, отримав контузію і осколкове поранення в ногу. Для мене це було страшне страш, страхіття.
Це було внаслідок обстрілу, мінометного обстрілу. сто двадцятий калібр міномета залетіла до них в кімнату. Він вижив один. Там подзвонили по рації і сказали, що двохсоті, три двохсоті. Він каже, що хлопці ті, які медики забігли, то він висів на ванні. Думали, що теж двохсотий. Але якимось чудом вони до нього, а, як кажуть, чути, що він дихає.
Після лікарні був він в червні, в червні місяці був він вдома, і я попросила, він ніколи не розказував, а я попросила розказати правду, як сталося. Коли він розказував, то я уявляла ті моменти і розуміла, що одним Богом моя дитина лишилася жива.
Він не долікувався, тому що його командир подав його на навчання на медика, що він повинен був їхати в Іспанію. Ще приїхав він додому, бо він мав здавати сесію, ну, закінчував коледж.
Був такий момент, коли Валентин був останній раз вдома, то зайшовши до кухні, я почула розмову з побратимом. І він сказав: представляєш собі, коли ми будемо старі, і ми будемо розказувати своїм дітям і онукам, як ми захищали свою Україну. На жаль, цього вже не буде в нашому випадку. А це були останні слова, коли він був вдома.
Стидно за людей, які яким по сорок, і вони нагло втікли під час війни за кордон.
А ти в свої дев'ятнадцять, тобто я, ну зараз двадцять, тримаєш зброю в руках, щоб перш за все захистити своїх рідних, своїх близьких, свою майбутню сім'ю.
Час від часу він казав, якщо що мене не буде на зв'язку день, два, три дні, п'ять. Ну, саме більше це він казав, що три-чотири дні не буде зв'язку, а потім я сам позвоню або напишу. Ну, а цей останній раз то він не дзвонив. Ну як, він позвонив мені два дні, це було в середу. Він мені позвонив, але я не підняв, а тільки він написав вже тоді, що він не буде на зв'язку два дні. Це було шістнадцятого серпня, а вісімнадцятого він загинув. Ми не знали до двадцятого. двадцятого в годині шостій, пів шостої досвіта зранку хтось виклав в інтернет, що загинув. Ми дочекалися офіційного оголошення від воєнкомату. Приїхали воєнком там з ними, і тоді сказали вже нам двадцять восьмого числа, що він загинув дійсно. Ми впізнали його, впізнав по татуюванню тільки. А так то неможливо було.
Це дуже страшно, страшенно страшно. Просто я, я і ми всі разом, наша родина, ми не, я не можу без нього жити, не можу, а розумію, що я мушу жити за тих, у кого в мене ще є.
Він казав мені, я не хочу загинути рабом, стоячи на колінах. Він сказав, що я ліпше загину як воїн.
Він жив любов'ю до України ціле життя, і від шістнадцяти років він віддавав всю свою душу, все для перемоги. Я впевнена, що як би не було мені гірко, якби була можливість прийти тепер, то він би пішов ще раз і багато раз. Як би то не було нам сумно, а він завжди на позитиві і завжди все добре. Якось так, як то він казав завжди, якось так.